Нова поставка товару – це овочерізки німецького бренду Grater. В лоті буде дві такі овочерізки. Це є комплект. В нього входить 7 отаких от насадочок для овочів та фруктів. Така терочка і ще така насадочка. Є для нарізання соломкою. Зараз покажу, як вони виглядають. В нас є отакий от садочок. В нього ви можете вставляти як і таку насадку. Спокійно, наприклад, берете там картоплю, встромляєте в цей держачок і спокійно собі робите такі ломтики. Міняється спокійно оця така насадочка, на яку вам більше подобається. Спокійно отак от піднімається і можете змінювати любу насадочку. Далі в нас іде це отака от штучка. Це в нас нарізка. Що ми робимо? Вставляємо сюди, давайте покажу як. Вставляємо сюди, вибираємо одну з двох таких от частиночок. Вони йдуть під ці насадочки. Такого маленький квадратик, такий великий та продовгуваті. Отакі ці леза для нарізання. Просто беремо, вставляємо, фіксуємо, кладемо сюди, наприклад, помідор якийсь, і спокійно, зараз покажу, треба замінити на трошки меншу, і спокійно собі закриваємо, робимо наші справи, міняємо насадочку на таку от гарненьку, наприклад, отаку трошки більше, і міняємо цю насадочку. І спокійно собі нарізаємо, що нам подобається. Також така допоміжна ще є така штука спеціальна, для того, щоб для натирання, щоб не руки трошки зберегти. Ціна таких овочерізок в лоті з двох штук буде всього 1150 гривень. Ціна однієї в лоті з двох штук 575 гривень. Замовляйте цей лот в наших менеджерів, номера телефонів у шапці профілю. Також підписуйтесь на наш TikTok, ставте вподобайки, зберігайте це відео і пишіть коментарі, чи сподобався вам цей лот.